В рамках відзначення Дня Героїв України у селі Грабівка Калуського району відбулося урочисте віче та святковий концерт. День Героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, тих, хто боровся і захищав Україну. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму лицарів Київської Русі, козаків Гетьманської доби, січових стрільців, вояків армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії та діячів Організації українських націоналістів. На жаль, сьогодні ми вшановуємо героїв сучасності, Небесної Сотні, які чинили шалений опір антиукраїнській владі, вояків АТО, борців за територіальну цілісність і незалежність України, які є взірцем служіння українській нації для сучасної молоді. У Калуському районі традиційно День Героїв відзначають у повстанській столиці селі Грабівка біля пам'ятного хреста у Чорному лісі. Дорогою присутні поклали квіти до каплички загиблим воїнам УПА та символічної могили борцям за волю України, що у селі Завій. Далі вшанували хвилиною мовчання борців за волю України біля могил вояків УПА на старому цвинтарі та поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері на території Грабівської школи. На початку заходу місцевий парох села Грабівка отець Михайло Королюк та військовий капелан Володимир Олійник відправили поминальну панахиду за всіма загиблими борцями за волю України та помолилися за здоров'я живих захисників України.
Ми не можемо зламатися, як дивимося сьогодні на ці могили. Та вони надихають на нас цю любов до України і до, і до українського народу. Та ми сьогодні прийшли вклонитися їм. Тут, в Грабівському лісі, а їх багато загинуло. По всьому Чорному лісі дуже багато, тільки ця могила стоїть, але скільки таких могил можемо поставити, що не знаємо. Ми сьогодні черпаємо цю героїзм, цю любов з тих могил. Ось з тих могил ми черпаємо сьогодні цю любов до України і до українського народу. І їдемо сьогодні там на схід, і разом капелани, і наші герої стоїмо на смерть. Воля України або смерть. Я вітаю вас всіх, дорогі герої Української повстанської армії і герої новітні наші сьогодні двадцять першого століття, які прийшли в пекло на сході на війні. Нехай Бог вас благословить і благословить нашу Україну, щоб ми побороли цього ворога з Богом і з молитвою, щоб ворог відійшов від цієї землі. Тому нехай Господь благословить всіх вас. Христос воскрес! Слава Україні!
Далі представники влади міста та району, вояків станиці Братства УПА та спілки учасників бойових дій на сході України поклали квіти до пам'ятного хреста борцям за незалежність рідної землі. Голова Калуської районної ради Михайло Срібняк у своєму виступі наголосив, що День Героїв ми повинні урочисто відзначати не лише на Західній Україні, а й по всій території держави, мирній та вільній від агресора.
Я завжди думав, чому у нас такі високі могили? Чому у нас такі високі хрести? І дійшов висновку, що це тому, що ми гордо повинні тримати голову і дивитися у високі на ті могили і гордитися тими людьми, які віддали життя за волю України. А інакше не може бути. Бог нам дав землю, яка називається Україна. Прекрасна, чорнозем, ліси, гаї, поля. Але Він дав нам і обов'язок обороняти цю землю. Іншої землі у нас немає. Я вірю, що цей день, це свято увійде в історію. І ми не тільки тут, на Західній Україні, будемо відзначати, а будемо відзначати по цілій Україні.
Далі представники районної влади відзначили нагородами, грамотами та грошовими преміями героїв УПА, ОУН та новітньої української історії учасників АТО. І словами подяки до присутніх винуватців свята звернулася також заступник Калуського міського голови Наталія Табачук. Як мати учасника АТО, у своєму виступі вона зауважила, що як ніхто розуміє біль материнського серця та біль пекла, через яке довелося пройти хлопцям, які зробили все, щоб зараз над нами синіло мирне українське небо.
Зібрались ми сьогодні з нагоди чи Дня Героїв, чи свята Героїв, по-різному його називають. Але точно в цей день ми повинні переосмислювати і історію, і свою поведінку, і відношення до наших героїв. І в цей день, звичайно, ми вшановуємо тих, хто віддав життя своє за нашу державу, за нашу Україну, за незалежність вшановуємо. Це справді подвиг, але не менший подвиг вижити заради України і жити заради України. Тому я сьогодні, чесно кажучи, знайти слова, я дуже завжди зворушена до болю, тому що багато, багатьох вас, дорогі мої атошники, знаю, і я також є матір'ю бійця. І багато з вами я вже і спілкувалася, і говорила, і чесно хвилююся. Я в першу чергу вітання передам і вашим матерям за те, що вони виховали героїв.
І е, окремо подяку складаємо ми усім вам.
Представники Калуської міської ради відзначили також учасників АТО нагородами, грамотами та грошовими преміями. Між офіційними виступами та врученнями нагород свої пісенні вітання дарували присутнім творчі колективи Калуського району та наймолодші учасники святкового дійства.
За до неба Азов, сонце рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю і за землю свою. Слава Україні!
До присутніх звернувся й голова міськрайонної станиці Братства вояків УПА Антон Мазур, який у своєму виступі зазначив, що найбільшу дяку ми повинні зараз сказати матерям, сестрам, донькам, усім жінкам, що підтримували та підтримують незламний дух воїнів.
Вітаю своїх побратимів, які отут стоять тепер зі зброєю в руках, захищають свою землю. То слава нашим жіночкам і слава тим, хто віддав життя своє, і слава отим борцям, які ще тепер нас захищають. Так слава Україні!
До слів подяки та нагородження сучасних героїв долучився також голова Верхнянської об'єднаної територіальної громади Микола Філіпович. У своєму виступі він зазначив, що ми всіляко повинні зараз допомагати воїнам української армії та не бути байдужими до їх потреб.
То сьогодні я вам ще раз дякую, шановні воїни. Низький уклін вам, прошу всіх стати і оплесками привітати. Ви, ветерани, сидіть, ветерани, оплесками цих ветеранів привітати ще раз.
Під час урочистостей до своїх побратимів звернулися учасники бойових дій на сході України, голова спілки учасників АТО Олександр Соколовський та Олександр Коваль.
Мені хотілося б, щоб суспільство ці вчинки наших хлопців цінувало і ніколи не забувало. Серед нас тут присутні і родичі військовослужбовців, які зараз захищають наш з вами сон. Я хотів би від себе, від правління нашої спілки подякувати всім військовослужбовцям, всім родичам, які ділять цей нелегкий хліб, дати, побажати міцного терпіння, побажати сімейного затишку і хорошого, звичайно, настрою, незважаючи на різні життєві обставини. Миру нам всім, любові, єдності. Хай Господь Бог благословить Україну. Слава Україні!
Хочу звернутися до, насамперед до своїх побратимів. Хлопці, я бажаю вам, щоб ніяка Підлість, ніяка, ніякий підкуп не роз'єднав нас. Ми є одна братія, ми є братерство, ми є побратими. Ніяка політична сила, ну нічого в світі не повинно нас роз'єднувати. Отак як ми є разом, до кінця свого життя ми повинні триматися пліч-опліч один одного. Вам, мої побратими старшого покоління, хочу побажати міцного здоров'я і ще довго-довго років бути разом з нами пліч-опліч. Ви сильно нам допомагаєте, ви взірець для нас. Хлопці, війна ще не закінчена. Ще Донбас під окупантами. Ще Крим треба звільнити. Хлопці, і я обіцяв хлопцям свого взводу, що калуське пиво будемо пити на Красній площі. Хлопці, слава Україні! Слава нації!
На завершення урочистостей майданівець, учасник АТО, автор та виконавець сучасних патріотичних пісень Іван Стратієнко презентував душевну пісню «Сльози серця».
Ще не вмерла жива Україна моя, і до бою готові брати. І героям всім слава, Україна повстала, тільки ми можем все зберегти. Сила тільки в єднанні, помста всім за страждання, наказати за смерті братів. З нами Бог, з нами сила, побратимів могили і молитви за вбитих синів. Не плач, моя мамо, благаю, не плач, ми повернем з цієї війни, бо почали це пекло не ми, за страждання і сльози пробач. Проснись, мій народе, благаю, проснись, і лицем до біди повернись, бо в вогні і у крові земля, а земля ця твоя і моя. Звільни душу й серденько від сатани, правлять зрадники і брехуни, рветься серце, Вкраїно моя, скільки цвіту твого вже нема. Друже, а земля ця твоя і моя.